Що стосується атак, це, звичайно, не аналітична категорія, а більш психологічна категорія. Але ми бачимо, що вони змінили логіку своїх атак. Якщо в 22-му році тоді командувач військово-космічних сил, який був призначений командувачем СВО, Суровікін, продав Путіну ідею погасити Україну до Нового року, і він з нею не справився, тому що вони били безглуздо відносно, то зараз треба констатувати, що вони і в 24-му році, коли там з березня по червень 24-го вони там винесли більше 9 гігават маневрової генерації у нас. Ми там умовно третину відновили. От, щось не буде відновлено ніколи вже, ну, з цих 9 тисяч, але плюс-мінус десь. Так? Так от, в них ну, можна прослідити концентрацію ударів. Тобто це вже не розпорошені якісь там от удари там одночасно там по всій системі. Вони обирають ціль і вони роблять концентровані удари, вони перевантажують нашу систему ППО і вони майже гарантовано знищують обраний об'єкт. Станіслав говорив от там про, наприклад, цієї ночі. Ви могли помітити, що сьогодні зранку в Україні велика кількість поїздів, які запізнюються. Так? Тобто були концентровані удари по тягових підстанціях, 3 знищені повністю, 2 пошкоджені в центральній Україні.